Шосткинці в багатьох містах і селах України на фронті захищають нашу рідну Україну. І ми перш за все вітаємо їх з святом, з Днем захисника і захисниць України. Вітаємо усіх шосткинців. Свято важке, складне, в роки війни, але будемо святкувати після перемоги. Слава Україні!
Будь-яка війна несе смерть. Каліцтво вдягає в жалобу тисячі материнських сердець. Захисники і захисниці не шкодують свого здоров'я, готові покласти своє молоде життя на вівтар боротьби на вистражданих кордонах країни.
Це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що зробили ці люди для нас. Вони – теперішній голос нашого сумління, своїм прикладом показують силу та незламність українського духу.
Василь Кондратенко, Сергій Коворотний,
Іван Євдокименко, Костянтин Сергієнко,
Ярослав Бугаєвський, Дмитро Гринь,
Антон Хоба, Володимир Виходець,
Олександр Ковтун, Олександр Фоменко,
Роман Бердінов, Сергій Литвяк,
Анатолій Шаповал, Володимир Рек,
Вадим Хроменко, В'ячеслав Бірюк,
Андрій Кагальняк, Анатолій Коляда,
Володимир Верхотуров, Ігор Сицько,
Марина Сапун, Віталій Гриценко,
Станіслав Белік, Максим Кравченко,
Сергій Гречко, Андрій Кусовський,
Андрій Петренко, Максим Киричук,
Володимир Елешкевич, Андрій Дьомін,
Станіслав Ведмідь, Іван Алексеєнко,
Олександр Беляков, Олексій Рондик,
Денис Сєдов, Вадим Куцман,
Вадим Безверхий, Іван Сурімов,
Денис Залозний, Олександр Бабанський,
Віктор Дзюба, Олександр Бадалов,
Віктор Карпенко, В'ячеслав Мартинов,
Олег Шитов, Артем Явір.
Денис Мурзов, Василь Баранов.